Ми живемо в цивілізованому світі, але при цьому стільки проблем, стільки зла, неправди, стільки війн, насилля, нечистоти. Світ сходить з розуму, відходить від реальних проблем, піклується про все, що завгодно, лише не про Боже творіння та не про спасіння. І сама більша проблема, що й церкви сходять з розуму, знаходяться в звабленні, в обмані, виконують якісь ритуали, обряди, і замість того, щоб берегти Духа Святого, вони навпаки його засмучують. Християни знаходяться в повній залежності від сатани. А сатана – це не звір з рогами і копитами, як багато хто вважає. Це дух, який вражає розум людини через різні інформації. І він діє все інтенсивніше, бо знає, що мало залишилося йому часу. І щоб цього з нами не сталося, потрібно постійно перебувати в Слові Божому, щоб це слово було прописано і в розумі, і на серці. Нам потрібна церква Ісуса Христа, бо Христос дав владу своїй церкві наступати на ворожу силу, і диявол буде під нашими ногами.